Попри повітряні тривоги, в школах Охтирської громади відбулося свято останнього дзвоника. Почали святкувати від учора.
На тім подвір'ї, що травою заросле, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку?
Сьогодні останній дзвоник пролунав в загальноосвітній школі імені Бориса Антоненка-Давидовича. Першачки подарували випускникам дзвіночки та прочитали вірші про кожного випускника. Далі пролунала тривога.
Буде їздити по світу там, де взимку навіть літо.
Шановні діти, четверті класи, швиденько йдемо в укриття. Повітряна тривога. Де на ті двері, ця сторона на ці, одинадцяті класи, вибачте, всі в укриття.
Діти і батьки спустилися в укриття школи. Згодом свято відновили на свіжому повітрі.
Я навчаюсь в першому класі. Я люблю мистецтво, тому що ми можемо там ліпити, робити різні заготовки. Мені в святі не сподобалось, тому що дуже довго стояли.
Було багато сліз, багато переживань, мами плакали, діти плакали. <laughs> Всі, всі радувалися цьому випуску. Одночасно і радувалися, і сумували, тому що треба все-таки прощатися і виходити на нову, на новий етап життя.
Життя привчило бути дітей самостійними та відповідальними, каже вчителька англійської мови Світлана Корнелюк.
Сподіваюся, що я ще здобуду інших учнів до себе до класу, так, збільшиться кількість їх. Е, ну, всі на місці, я цим дуже задоволена.
Випускниця Софія Єременко розповідає, прийшла сьогодні в чорній сукні, бо біла, придбана напередодні, не підійшла розміром.
Вчора не поміряла і подумала, що все буде добре. Потім я його одягла, і воно на мене виявилось великим. Тому прийшлося одягати плаття, яке я обирала собі на випускний.
До своєї родини в такий день не зміг долучитися батько, каже випускник Назар Базаров.
Прийшла бабуся, щоб подивитися на мій, на мій останній дзвоник. До мене прийшла ще моя двоюрідна сестра і брат, і мама. Але батько не приїхав, бо він на війні.
Гарно був організований навчальний процес в період війни. Вчителі проводили онлайн навчання, і це дуже добре, особливо на початку війни, коли дітей потрібно було трішки відволікти від всієї цієї ситуації.
У цій школі, говорить директорка Ольга Лучко, нині навчається п'ятсот п'ятдесят сім учнів.
Ми велика дружня шкільна родина. Ми всі працюємо, навчаємось, працюємо. Кожен з нас виконує своє маленьке, але дуже важливе завдання для того, щоб бути корисним нашій країні.
Під час шкільного свята дітей розважала ростова лялька «Білий ведмідь». Учні могли пограти, помалювати та сфотографуватися у фотозоні.
Я хочу подякувати своїм батькам та своїм вчителям і побажати всім удачі.
Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.